Нічого без нас. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Може, для українського Ем Зе Ес це головне – працювати спільно з Америкою заради миру. Але для нас, звичайних українських авантюристів, головне це нічого про Україну без України. Справедливий мир в межах міжнародного права, встановленого конвенціями і договорами. Допомога і захист, передбачені Будапештським меморандумом. Міжнародні кордони країни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, визнані світом і Генеральною асамблеєю О О Н. Додалось ще декілька наших вимог: повернення на державні склади нашого ядерного потенціалу. Одного з найкращих в світі, що був готовий для удару по будь-якому кривднику. І який в нас вкрали міжнародні шахраї, що зараз намагаються, за нашою спиною, поживитися нашою землею за наш рахунок. Бо інакше це виглядає саме так, як про це пишуть і малюють два божевільних. Один з яких молодший президент С Ш А, а інший ілюстративне хе справжнього президента С Ш А, де навіть пожежі пов'язані з допомогою Україні. До того ж, про який мир можуть домовлятися два кримінальних злочинця, один з яких ще й воєнний злочинець в міжнародному розшуку за злочини проти людяності і викрадення дітей.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.